Днями командування сухопутних військ Зе Ес У попередило українців щодо кримінальної відповідальності за перешкоджання роботі службовців Т Ц К. Такі дії загрожують порушникам позбавленням волі на термін від п'яти до восьми років. Втім, деяких громадян це не зупиняє. У четвер, двадцять дев'ятого травня, на Хмельниччині стався черговий інцидент з нападом на працівників територіального центру комплектування. Докладніше про подію далі. Підписуйтесь на наш канал. У Кам'янці-Подільському натовп із понад сотні людей атакував та пошкодив службовий автомобіль Т Ц К. Як повідомили в установі, група громадян заблокувала автівку мобільної групи оповіщення, порізала шини і чинила організований спротив виконанню службових обов'язків представниками Зе Ес У. На місце події викликали поліцію та представників військової служби правопорядку. Наразі слідчі намагаються встановити особи тих, хто заблокував авто та підбурював натовп на активні дії проти працівників. Також громадян закликають до негайного припинення будь-яких протиправних дій. При цьому реальні причини, через які місцеві мешканці почали блокувати автомобіль з працівниками Т Ц К, наразі достеменно невідомі. У Хмельницькому Т Ц К цей момент обійшли увагою. Місцеві канали також висвітлюють тему дуже обережно. За деякими даними, натовп намагався відбити чоловіка, якого буцімто хотіли бусифікувати. Також припускається, що конфлікт почався саме через дії працівників Т Ц К, а не через дії звичайних громадян. Останнім часом конфлікти між службовцями Т Ц К та цивільними особами трапляються дедалі частіше. На тлі звинувачень працівників центрів комплектування у корупції, так званій бусифікації, було зафіксовано вже декілька випадків нападу на патрулі. Зокрема, як раніше повідомляв Telegraf U A, у місті Новий Розділ Львівської області група осіб побила старшого солдата Т Ц К Нестора Дидика. Потерпілого госпіталізували з численними гематомами та переломами. Вже за кілька днів у Кременчуці на проспекті Лесі Українки група людей скоїла напад на автомобіль Рено, на якому пересувалась група військовослужбовців Т Ц К та С П. Двох нападників вже затримали, решту досі розшукують. Попри це, мобілізація в Україні триває, а працівникам Т Ц К вдається виконувати свою роботу з поповнення війська особовим складом. За словами президента України Володимира Зеленського, щомісяця Україна мобілізує на війну з ворогом до двадцяти семи тисяч громадян. Водночас росіяни для продовження бойових дій набирають близько п'ятдесяти тисяч осіб щомісяця. У квітні в інтерв'ю американському журналісту Бену Шапіро президент наголосив, що кожен окремий випадок порушення прав громадян з боку Т Ц К перевіряється сухопутними військами та Міністерством оборони. Володимир Зеленський зазначив, що хоча ставлення до мобілізації може бути різним, цей процес відповідає законодавству та умовам воєнного стану. Тому поки триває війна, мобілізація не закінчиться. У середу, двадцять восьмого травня, стало відомо, що Росія запропонувала Україні провести другий раунд переговорів у Стамбулі другого червня. За лічені дні всі сторони переговорного процесу включилися в організацію зустрічі. Докладніше про те, хто братиме участь у перемовинах і які питання стануть ключовими для обговорення, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Низка масованих атак українських міст з боку Росії змусила Дональда Трампа зробити декілька жорстких заяв на адресу Кремля. Зокрема, президент США сказав, що дуже розчарований продовженням вбивств цивільного населення у розпал переговорного процесу. Трамп заявив, що якби не він, з Росією сталося багато по-справжньому дуже поганих речей. На завершення очільник Білого дому назвав Владіміра Путіна божевільним, який грається з вогнем. Тепер, за словами Трампа, Кремль має два тижні на те, щоб продемонструвати прагнення до миру. Інакше Америка запровадить проти Росії потужні санкції. Вже незабаром глава російського Ем Зе Ес Сергій Лавров повідомив, що Кремль готовий до другого раунду переговорів у Стамбулі і пропонує провести їх другого червня. Станом на сьогодні відомо, що з боку країни-агресорки на зустрічі будуть присутні ті ж представники, що й минулого разу. Переговорну групу очолить помічник Путіна Владімір Мединський. Реагуючи на новину, в Білому домі повідомили, що Дональд Трамп теж може відправити на зустріч когось зі своїх представників. Також у Стамбулі будуть присутні радники з питань національної безпеки Німеччини, Франції та Великої Британії, повідомляє ей бі сі News. Україна наразі не надала офіційної відповіді на пропозицію Кремля, проте Володимир Зеленський зазначив, що Росія досі не передала свій меморандум з умовами для перемир'я ані Україні, ані жодній іншій країні. Президент України впевнений, що росіяни роблять все, щоб зустрічі були пустими. Цю інформацію підтвердили і у США. За словами спеціального посланця президента США генерала Кіта Келлога, Москва обіцяла підготувати меморандум протягом тижня, але досі не зробила цього. Втім, передбачаючи у документі наявність вимог щодо зупинки розширення НАТО, Келлог заявив, що США готові обговорювати це, адже розуміють цілком обґрунтоване занепокоєння Кремля. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, знищення НАТО та капітуляція України досі залишаються головними цілями Росії. Військові експерти впевнені, російські війська продовжуватимуть наступати вздовж лінії фронту доти, доки зможуть, або ж поки Україна не прийме умови Кремля. Тим часом російські посадовці спробують використати будь-які нові досягнення на полі бою, щоб домогтися додаткових поступок від України і Заходу під час переговорів. Експерти прогнозують, що Кремль затримуватиме представлення обіцяного ним меморандуму до зустрічі другого червня. Путін сподівається, що, не отримавши документ заздалегідь, Україна відмовиться бути присутньою на перемовинах. Це дасть можливість Кремлю звинуватити Київ у затягуванні переговорного процесу. У Росії підірвали майора армії і першого заступника голови Ставрополя Заура Гурцієва. Військовий брав участь у війні проти України, зокрема керував бомбардуваннями Маріуполя. Докладніше про те, як було ліквідовано чергового окупанта, далі.
Вбивство Заура Гурцієва сталося у ніч на двадцять дев'яте травня. За даними російських ЗМІ та телеграм-каналів, вибух гранати прогримів у районі багатоповерхівки на вулиці Чехова. У результаті загинули двоє чоловіків, які перед цим сиділи на лавці біля будинку і розпивали алкогольні напої. Слідком по Ставропольському краю оприлюднив у мережі відео з місця події. На кадрах видно, що вибух пролунав одразу після того, як до Гурцієва підійшла невідома людина. Губернатор Ставропольського краю назвав інцидент терактом і заявив, що слідчі розглядають версію з українським слідом у цьому вбивстві. Як зазначає телеграм-канал Астра, на сайті кадрової програми «Час героїв» вказано, що Гурцієв очолював повітряну частину операції з захоплення Маріуполя. Військовий впровадив свої напрацювання в технологію наведення ракет на ціль, що дало змогу в рази збільшити їхню точність і ефективність, зокрема вразити базу постачання Азова. У жовтні двадцять четвертого року Владимир Путін оголосив про призначення Гурцієва першим заступником глави Ставрополя. Нагадаємо, у результаті бомбардувань Росією Маріуполя загинули тисячі людей. Одна з авіабомб, випущених ймовірно за вказівкою Гурцієва, влучила в Маріупольський драмтеатр, де загинуло до шестисот осіб. Ліквідація високопоставлених російських чиновників, інженерів та військових, які прямо чи опосередковано були причетні до вбивств українців, продовжується. Той факт, що окупанти гинуть на своїй же землі, доводить невідворотність покарання для усіх учасників геноциду українського народу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.